Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, і знову наша карта дня. Тому дивимося ми далі, що нас чекає сьогодні, яка енергія сьогодні нас чекає, які сюрпризи на нас чекають. Я сподіваюся, що ці сюрпризи будуть приємні. Я це бажаю кожному з вас. І дивимося, мої дорогенькі, які енергії сьогоднішнього дня будуть. Ви повинні розуміти, що, звичайно, це не для всіх, а тільки для тих, хто на моїй хвилі. Ось так. Якщо вам мої розклади підходять, значить ця карта дня для вас. І так, у нас король монет. Король монет зазвичай відповідає за фінанси, за якийсь ресурс, за земля, наприклад, так? Але інколи і консерватизм. Інколи це якась посадова особа, інколи це якийсь меценат, людина, якась покровительська так само людина. Тому, дивіться, людина, можливо, з якимись традиціями. Зараз ми подивимося. Угу. Дивіться, виглядає так, що хтось приїжджає, можливо, якісь гості, можливо, якісь посадові особи, нехай буде, якась, можливо, навіть делегація, мої дорогенькі. Україна чекає якихось гостей. І ви бачите, ці гості – це заможні гості, це впливові гості. Але, ви знаєте, ну, якщо порівнювати жезлового короля і, наприклад, монетового, то монетний король, він везе з собою великі подарунки. Традиції, подарунки, підтримку саме фінансову. Ось так я це бачу. Тобто я можу собі так уявити, що це може бути величезна партія дуже важкої зброї, яка нам забезпечить на якомусь етапі, тому що ми вже говорили з вами про це, хто мене давно дивиться, 6 жезлів – це проміжковий перемога, проміжкова. Перша перемога у нас іде, наприклад, четвірка, потім іде шестірка. Але це ще не остаточна перемога. Але це проміжкова перемога. Це допомога для нашої перемоги. Ось так я це бачу, так я це щитую. І я скажу, що по королю, тому що з монетних карт це найвелика. Тобто Це може бути і ленд-ліз, я не виключаю цього. Але дивіться, дуже багато хто питає, коли вже надійде той ленд-ліз. Хтось кричить, караул, його треба віддавати. Мої дорогенькі, спочатку розберіться, що це значить. Я, в принципі, не та людина, яка повинна вам це пояснювати, але я сподіваюся, що я правильно це розумію. Ленд-ліз – це коли надається зброя для перемоги. Її не потрібно віддавати, її потрібно віддавати тільки тоді, коли ми перемогли, і нам вона не потрібна. Щоб ви це розуміли. Це і зброя, це і якісь кошти на зброю. Розумієте, наскільки я це розумію. Тому я не знаю, хто там кричить, що нам треба буде щось віддавати. Ви знаєте, єдине, моя така думка, просто я так думаю, що, ну, я сподіваюся, нам нічого нав'язувати не будуть. Це я єдине сподіваюся, що нам нічого не будуть. Але це треба дивитися в окремому розкладі. Зараз ми будемо радіти, що нам надається величезна. Такої великої допомоги нам ще, можливо, не надавали. Чи це ленд-ліз, чи ні, це вже інша справа. Але це для наступного етапу перемоги. Дивіться, Харків, так, як швиденько це все пройшло. Ось, сподіваємося, Херсон і все наступні наші території будуть так само швидко. Але йде зима, хто його знає. Але ми зараз не про це, ми дивимося, що йде велика партія якоїсь величезної, важкої допомоги для нашої перемоги. І так, Азов, бачите, я вже й забула з того чуда, так влилася у цей процес. І тепер дивимося, мої дорогенькі. Карта номер 1 – це індивідуальний розклад для кожного з вас. Хто хоче, вибирайте інтуїтивно. Ось, і ми будемо зараз дивитися, що саме чекає вас сьогодні. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, субота. Ось, понеділок, <laughs> вівторок. Перша, друга і третя. Це я вже... Так, і так, перша карта. Що вас чекає сьогодні? Дивіться. Лицар посохів або лицар жезлів. Це якась швидка інформація. Це, ви знаєте, якась дорога чекає. Хтось може з дороги прийти. Це, як би сказати, навіть може бути, щоб ви розуміли, що якщо у вас є хтось військовий, хто зараз наразі на фронті, може бути, що приїде, якась звістка, людина з полону може прийти, саме з ваших близьких родичів, рідних. Це якась, ну я так скажу, дуже рідна людина може навіть бути. Що ще може бути? В побутовому рівні це може бути навіть, якщо ви вибрали цю карту, познайомитися з якимось завойовником, тобто з чоловіком на одну ніч. Вибачте, але лицар жезлів, він не дає якихось обіцянок. Він обіцяє, поки не затягне в ліжко. А як в ліжко затягнув, так і все пішло. Він забуває зразу. Знаєте, є така приказка, коли чоловік... Я забула, як вона точно, я зараз спробую її, можливо, хтось її згадає і напише. Коли в любві об'ясняються, города віддають, а вже після і деревні жалко. Якось так. Це я колись дуже-дуже давно чула. Ось мені ось це згадало. Це про цих лицарів, щоб ви знали. Він може вам і гори, і море, і зірки з неба, повірте мені, такого наобіцяти, лиш би з вами переспати. Єдиний спосіб, щоб у вас з ним щось довше було, поближче з ним познайомитися, а ліжко залишити на потім. Ось так. Тоді може бути, що його напор не буде такий стрімкий, так? І він або втратить інтерес, не затащивши в ліжко, або просто, як це сказати, буде цінувати просто ліпше, краще. Ось, ну, запальний день. В кого і то, і то, і то не сходиться, може бути просто у вас сьогодні велика енергія. Ви сьогодні можете і город переорати, і все в домі переробити, і все у вас буде горіти прямо. Енергії стільки, що ви, знаєте, під кінець, під вечір, ой, а що би ще зробити? А я могла би ще тут, а я би ще тут. І вас, знаєте, можна буде і тормозити. Дуже важко буде сьогодні. Горить, все у вас під ногами горить, все у вас під руками горить, якось так. Дивимося другу карту, кого друга. П'ятірка кубків. Ви знаєте, ну тут оце карта, я так скажу, нелегка карта. У деяких випадках можна сказати, щоб не розчаровуватись, краще не очаровуйтесь. Тобто, не зачаровуйтесь, ось, бачите, можна сказати, і покинув.
Зробив, що хотів, і покинув. І ось жіночка вже плаче. Може бути? Може бути. Підходить, от якось так підходить. Але іншим разом може бути, ви знаєте, щось, якісь нехороші новини з війни, з фронту. Можливо, від рідних. Можливо, просто вас хтось розстроїв. Хтось вам щось пообіцяв і не зробив. Це, знаєте, це можуть бути і дрібнички навіть. Але вас це настільки образить, обідить, щось ви, ну, в такому відчаї може бути ще людина. Ця карта зазвичай радить не заліпати в цьому стані. Тому що шанс вийти завжди є. Але, ви бачите, ось ця паутинка, вона говорить про це, що це може, справа ця може порости паутиною, якщо ви від тієї ситуації відійдете і подивитеся на неї збоку. Ну, це тільки в тому випадку, якщо ніяких таких дуже страшних новин не було. Але це можуть бути і втрати, частіше дуже емоційні і такі, знаєте, енергетичні так само, але це зазвичай не матеріальні. Можуть бути теж, але дуже рідко. Це, скоріше за все, емоційні втрати якісь. Прив'язка до когось, до чогось, можливо, втрата якоїсь речі. Навіть таке може бути сьогодні. Не, якщо дійсно якась дрібничка, думайте просто, що могло статися набагато щось гірше. Вам ще просто повезло, звичайно, якщо не щось серйозніше сталося. Тепер остання третя карта, а тут у нас свято. Можливо, хтось десь одружується, у когось якась річниця, просто якесь свято на дворі, знаєте, свято урожаю, все може бути. Хто за кордоном зараз якраз оці, як воно називається, молоде вино зараз продають і влаштовують такі свята прямо у цих фортецях таких, особливо в Німеччині, наскільки я знаю, але в Австрії тут так само. Швейцарія, хто от зараз за кордоном, у них зараз влаштовують під осінь такі, ну, ви знаєте, ну, в принципі, це вже в жовтні. Я зараз згадала про Bierfest, тобто пивне свято, але це, скоріше за все, тому що зараз ще пивного свята нема, то аж у жовтні. Ось, і це виходить, що це не Bierfest, а це оце шільша тут кажуть, якось воно, ну, молоде вино, я не знаю, як воно називається, як по-нашому. Ось, і В принципі, це ось таке щось може бути. Якщо хто ви в Україні, то теж може бути якесь свято у вас. Можливо, День міста, можливо, ще щось. Ось, щось таке. Дуже до речі, гармонійний день сьогодні. Чудовий день, веселий день, піднятий настрій. І, ви знаєте, нема такого, що настрій то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Такого нема. Тут рівномірність. Це золотий розтин. Ця карта прирівнюється до золотого розтину. Тобто тут все природньо. Ніяких скачків, переходів, там улибаєшся. Знаєте, коли людина ж регоче, такого нема. Просто піднятий хороший настрій. Вам весело, вам хороше. Можливо, бути через те, що хороші новини прийдуть з фронту. Може бути. Комусь, бачите, печалька, хтось має втрати, хтось має, як сказати, хороші новини, а до когось навіть люди, якісь гості можуть зайти, або ви десь поїдете. От якось так, мої дорогенькі. Ця карта теж каже, використовуйте цей момент, бо ви не знаєте, який день прийде завтра. Тому, якщо вам такий шанс надається, не те, що святкуйте, не те, що з шкіри вилазьте, ні. Це дійсно, як я кажу, рівномірний такий день. Піднятий настрій, вам хороше. Вам в принципі, таке буде, можливо, враження, що ви, ну, тимчасово у раю. Це було у нас індивідуальний розклад, і зараз ми дивимося карта надії. Під кінець, як зазвичай, дивимося ще це і можемо починати день. До речі, забула запитати, чи всі живі, всі здорові, чи родичі гарбузові. Трошечки гумору. І так, дивимося, яку надію нам дасть. Яку надію нам дасть. Таро веселки. Ви знаєте, якісь прийдуть подарунки. <coughs> Якісь прийдуть подарунки, дивіться. Ми вже на початку дивилися, що якась важка артилерія, важка зброя. Я не знаю, чому артилерія сказала, вилетіло. Дивіться, сила – це теж може бути щось важке. І, бачите, ресурс. Нам ідуть якісь ресурси для нашої перемоги, мої дорогенькі. Хороші новини. Хтось повертається, хтось приходить. Ви знаєте, це може бути навіть, якщо взяти це як надію на нашу перемогу, нам вистачить сил. Мої дорогенькі, ці карти кажуть, з допомогою наших друзів, от бачите, ми такі маленькі, наші друзі трошки більші. Чому? Тому що вони сильніші, наші друзі, так? І у нас достатньо свого, як це сказати, своєї внутрішньої сили, щоб перемогти ворога. Плюс ще з нашими партнерами, з нашими друзями, які дійсно нам допомагають ресурсами. Ось це і є. Карта ця каже, що у нас ресурс є, наша внутрішня воля, бажання перемоги. І ось це внутрішнє наше бажання допоможе нам перемогти. Ви розумієте, мої дорогенькі, справа не в тому, яка сильна людина, справа в тому, який дух, яка воля в кожній людині живе. Це, ви знаєте, робить неперевершені речі. Ось ця наша воля, прагнення до свободи, до незалежності. Ось ця наша сила внутрішня прокидається, робить з нас звіря. Але звіря якого? Щоб перемогти, а не когось вбивати просто. Бо нам що-то, як ці орки. Ні. А робить з нас таких сильних, як кажуть кіборгів, щоб перемогти. Плюс, звичайно, допомога наших партнерів. Ось так, мої дорогенькі. Бажаю нашим дорогим воїнам, нашим Збройним силам, немає значення, добровольцем ви пішли чи вас призвали, щоб шаблі не брали, щоб кунлі минали. Голівоньки ваші, бережіть себе. Ми чекаємо вас живими, здоровими. Повертайтеся з перемогою. Ви знаєте, в мене ж настрій піднявся, бо я знаю, що Україна переможе. Возбудили зверя, тварі, правда? А ми молодці, ми сильні, ми мужні. Мої дорогенькі, мирного дня, щасти вам, бережіть себе. Все є Україна.